Звідки я родом? Я жила все життя в Черкасах, але насправді я волинянка з азербайджанським корінням. Важливіше гарний зміст помістити в правильну форму. Річкою і трактором? Якщо будете чути на цьому відео, то Дніпро теж трошки <laughs> так <laughs> звуки видає, як трактор.
Андрій Вишнівський представляє емоційних людей, таких позитивно заряджених, ну і гуманних. Ну, я не знаю, мабуть, просто це із-за олівця. Це, коротше, ну, друг, який постійно заводить в якісь, <laughs> як то, як то, або, наприклад, на поетичний вечір, або на якісь зустрічі. Ну, я завжди підтягуюсь до нього. Ну, це трошки, як наче добре поїв. <laughs> Та я ж випадково тут став. Але взагалі <laughs> це частина людського життя. Ну, я думаю, що все-таки <laughs> це нічого такого і поганого, ну і не дуже добре. Коротше кажучи, стандарт.
Коли полиці твоєї душі прогнуться від статуеток з Єгиптів, коли буде досить мумій і досить іржі, купуй незнайомцю букет гіацинтів, подаруй мандарини у липні, для себе придбай авто старої моделі, нарікай, що всі жадібні і всі ненаситні, та все ж не минай дешеві борделі. Коли у душі твоїй тріснуть мозолі, коли зійде загрубіла ментальна шкіра, забувай дні свої сірі і дні кольорові. Пам'ятай лише будинок, в якому моя квартира.
Історію перепишу, коханням не назву, я знов спалю, зітру і зовсім знищу. Я розкажу про нелюбов. Не можу бачити потвору жорстоким нелюдським серцем, її спотворену жіночу вроду буду спалювати вогнем. Її обличчя кривий прообраз я стисну у своїх руках, нервовий погляд, хриплий голос зітру на попіл у думках. Не хочу бачити ні чути слова скрипучі і тупі, плаксиві, стресові, гнітючі, аж до злості гомінкі. Заморожу цю людину зі шлангу з ніг до голови і розіб'ю її собі на втіху, на маленькі льодяні шматки. Я зовсім знищу її образ, перетворю своє буття, і не впаде з голови мій волос. Продовжу я своє життя.